Добрий день ще раз. Маємо сьогодні те саме дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Одного фермера закінчили. Дзвонить другий фермер. Має триста гектарів землі. Каже, треба стюкувати чотири покоси. Приїхали на ці чотири покоси, длина поля більш тисячі метрів. Короче, на один оборот виходить двісті сорок тюків. <clears throat> Вже одного покоса хлопці звезли. Вон там трактор Т сто п'ятдесят. Звозять, а ми тюкуємо. Йдемо останній прохід. Йдемо замедленою, пшениця, ця, солома пшенична. Комбайн молотив John Deere дев'яносто п'ять два нуль вроді. Жатка, мабуть, десь метрів сім не менше. Так що першою не мона. Не хватає духу. Трактор Т тридцять шістдесят дев'ять, польська курва Фамарол. Тюки метр, метр п'ять. О, через скільки? Через три метри, чотири метри падає тюк. Покос густий, навальний. О. Нитки, струни. Зараз поміряємо, скільки тюка до тюка. Раз, два, три. Через чотири метри падає тюк. Отакий фон там ззаді. Так що з чотирьох покосів вийде майже півтисячі. Отакі покоси. Агрофірми жнивують нас, фермери жнивують. Ми то село закінчили. Тюки випадають, не, не вилазять, а випадають. Зразу видно, що тюк збитий добре. Трактор Т сто п'ятдесят, мною розкидач, хлопці грузять, возять. Отак і займаємося. Отакий там далі фон, і не видно, і не видно. Добре, всім дякую. Будемо займатися, їхати на базу.